Уроки засвоєні безпосередньо на полі бою. Французький генерал Т'єррі Буркхард вивів формулу ведення бойових дій на прикладі російсько-української війни. Його слова наводить британський журнал «Economist». Ще 2021-го, за рік до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, начальник головного штабу Збройних сил Франції наголосив, що французька армія має готуватися до війни високої інтенсивності. І найбільш вірогідно вона буде на європейському континенті. Вже тоді одним із гіпотетичних супротивників Буркхард називав Росію. Сьогодні, очевидно, прогноз головного генерала Франції виявився пророчим. Передбачення французького генерала лягли в основу легенди навчань «Оріон-23» за участі 20 тисяч французьких військовиків. Повномасштабне військове злагодження на сході Франції тривало понад 2 місяці. За сценарієм НАТО протидіє вигаданій державі, а та намагається анексувати південну приморську територію. І в цьому без жодного сумніву читається російська анексія Криму. У маневрів було 4 окремі фази. Заключним етапом керував безпосередньо генерал Буркхард. «Оріон-23» розглядали як зміну військової парадигми та вектора тренувань, переходу від бойових дій в умовах війни малої інтенсивності до повномасштабних.
Війну високої інтенсивності ведуть у зовсім іншому масштабі, каже генерал Буркхард. Я, ймовірно, недооцінив це. Протягом двох десятиліть боротьби з повстанцями в Афганістані та Африці загибель 10 солдатів була справді національною трагедією. І це те, що зараз відбувається в Україні кожні півгодини впродовж кількох тижнів поспіль.
В іракському місті Мосул, згадує генерал Буркхард в інтерв'ю «Economist», джихадисти, щоб уникнути повітряного стеження, вдавалися до певних хитрощів. Сьогодні вже французьким військовикам доводиться мати справу з дешевими безпілотниками, здатними виявити танк, а також зброєю надзвичайної точності, що може їх знищити.
Ми бачимо певну прозорість на полі бою, каже генерал Буркхард. Здатність бачити майже скрізь. Армії повинні навчитися знижувати рівень електронного випромінювання і залишатися в русі. Командні пункти мають бути не лише замасковані, а й маскувати рух транспорту, що в'їжджає та виїжджає. Усе це вимагає зміни звичок і менталітету.
Якщо ефективність вогневої потужності дедалі більше залежить від технологій, а сучасну війну ведуть у великих масштабах із величезними витратами боєприпасів і високим рівнем втрат, постає питання, як середнім арміям балансувати між якістю і кількістю? Пріоритетом, каже генерал Буркхард, є об'єднання позицій.
Ми повинні мати в повітрі 5 безпілотників, пов'язаних із артилерійською батареєю, трьома ракетними установками і танком, і фактично мати достатню маневреність, щоб вирішити, що ми хочемо зробити з тим, що ми бачимо. Наявність великої кількості речей, якщо вони не зможуть взаємодіяти одна з одною, не приносить жодної користі. Узгодженість повинна передувати масі.
Для цього необхідний масштабний зв'язок, пояснює генерал Буркхард виданню «Economist». Як приклад надзвичайно стійких мереж, на які будуть покладатися армії, він наводить Starlink, що використовує Україна. Кораблі, літаки і наземні транспортні засоби повинні будуть створити таку собі об'ємну бульбашку зв'язку на певній території, свого роду військовий Wi-Fi. Водночас, попереджає французький генерал, вони повинні вміти цілковито обходитися і без цього.
Ми більше не можемо сподіватися на постійну перевагу в усіх галузях, стверджує генерал, вказуючи на те, що ні Росії, ні Україні не вдалося домогтися переваги в повітрі. Перевага в плані постійного зв'язку – теж ілюзія.
Чи має Франція у своєму розпорядженні засоби, щоби досягти цих цілей? Economist зазначає, наразі парламент розглядає військовий бюджет 2024-2030 років на 413 мільярдів євро. Він на 40% більший за попередній військовий кошторис. Новий бюджет, вважає Economist, явно сформований під впливом війни в Україні. Її в законопроєкті згадують 14 разів. Однак, хай як парадоксально, Франція скоротила закупівлі деяких додаткових засобів. Військово-повітряні сили отримають на 48 винищувачів «Рафаель» і 15 транспортних літаків менше, ніж планували. Армія не одержить 500 бронемашин «Грифон» та «Ягуар». Тим не менш, новий бюджет веде Францію у правильному напрямку, стверджує генерал Буркхард. Потрібно зрозуміти важливість боєздатних, а не великих сил. За словами начальника головного штабу Збройних сил Франції, немає сенсу мати армію, яка готова до параду у день взяття Бастилії, але не готова до війни. Це був огляд преси.